Їй сподобалося це відчуття на вустах. Ельза отримала повідомлення, що цей хлопець заручився з іншою дівчиною. Довгий такий період звинувачувала себе в таких гріхах. Кожен тиждень надсилав їй букет з квітами і не підписував свою таку карточку. Він був і аферистом, в неї був закоханий відомий художник. Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму подкасті про історію моди, брендів та фешн в цілому. Моє ім'я Veronika Hridasova, я є лекторкою з історії моди, і сьогодні в нас з вами така дуже чуйна та цікава тема про Ельзу Скіапареллі, а точніше про всіх її чоловіків. Тож, поїхали! Взагалі розповім трошечки деталі, чому я вирішила зробити відео на цю тему. По-перше, я не бачила подібного контенту на просторах YouTube. І по-друге, нещодавно, десь місяць тому, я зробила бранч з історії моди саме на тему життя та творчість Ельзи Скіапареллі. І там ми оглядали дві історії з особистого життя Ельзи, так, які пов'язані з руським та її офіційним чоловіком Вільгельмом. І дівчата наприкінці лекції спитали, а невже не було інших романів у Ельзи Скіапареллі, невже не було інших чоловіків? Я відповіла, що ні, не було настільки яскравих, так, стосунків. Але все ж таки я хочу розширити трошечки більше цю тему, бо дійсно в неї дуже такий цікавий досвід кохання впродовж її життя. І взагалі, хто там був на моїх лекціях, ви знаєте, що я люблю завжди робити таке співвідношення того, що сталося в дитинстві, так, якихось дитячих травм з тим, до чого це могло привести в дорослому житті. Або до чогось позитивного, або до чогось негативного. Так? І на лекції про Ельзу Скіапареллі ми розглядали, що через те, що взагалі і батьки очікували хлопчика, і взагалі через те, що їй таку вселяли в думку, що вона не гарна, що сестра за неї гарніша. Тобто оці всі ноти невпевненості, так, в дитині, в неї сталася дуже така велика низка подій, які призвели до розчарувань, в тому числі і з офіційним чоловіком Вільгельмом. Але взагалі її перші такі досвід стосунків стався ще в дуже ранньому віці, коли вона вперше поцілувалася. І вона дійсно зробила це дуже рано. Як описує вона в своїх мемуарах, їй сподобалося це відчуття на вустах, але коли поцілунок закінчився, вона згадала, що блін, а я ж з релігійної родини, мені взагалі цього не можна було робити, я грішниця. І оце навіювання релігійних страхів, так, наслідків, вони зіграли з нею таку роль, що вона дуже довгий такий період звинувачувала себе в таких гріхах. Перше її кохання сталося з таким юнаком. Він був на декілька соціальних шарів нижче за Ельзу Скіапареллі. Вона з ним листувалася, подейкуючи, вона навіть за ним спостерігала, так, щоб він навіть не бачив, бо її серце дійсно було повне першого такого кохання. Але прийшла дуже сумна звістка про цього хлопця. Ельза отримала повідомлення, що цей хлопець заручився з іншою дівчиною, хоча в них вже був якийсь там так контакт і якісь співвідносини в них були. Ельза була в настільки такій великій паніці, що вона вирішила будь-якою ціною дізнатися правду і поїхати до батьків цього юнака, навіть не зважаючи на те, що вона з ними взагалі ніколи в житті не бачилась. І от стукаючи в двері до його батьків, вона проходить до їх житла і бачить таку дівчинку, звичайну дівчинку, і вона питає в батьків, а це правда, що вони одружуються? І батьки відповіли, що так, це правда. Серце Ельзи Скіапареллі розбилося на мільйон шматків. Додому, в своє палаццо Корсіні, вона їхала автобусом. Місця в автобусі не було, вона їхала стоячи. І як вона описує, що в неї настільки підкошувалися колінки, настільки тремтіло все тіло, настільки воно було залите сльозами, це обличчя, що поруч стояв чоловік з квітами і дістав одну квітку з букету і вручив Ельзі Скіапареллі зі словами, що він сподівається, що ця одна квітка якось поліпшить її настрій. Ельза Скіапареллі переживала довго цю втрату коханого, цю таку зраду з його боку, але її серце знову відкрилося для такого юнака з Неаполю. І він дійсно був такий пристрасний, палкий. І він приїжджав до неї до Риму на один день всього-навсього для того, щоб з нею погуляти, Побачитися. Вона описує в своїх мемуарах, що він дійсно відкрив для неї Рим по-новому, що вона закохалася у це місто наново. Так? І дійсно вона знову ж таки була з релігійної родини. І коли батьки дізналися про такі її відносини, вони сказали доньці, що ні, вона не має права з ним зустрічатися, і ці відносини треба якось закінчувати. І Ельза Скіапареллі потім згодом бачилася тільки раз з цим юнаком, коли десь там її батьки відпочивали з нею на якомусь там курорті, і він був теж там. Але цей юнак настільки був закоханий в Ельзу Скіапареллі, що кожен тиждень надсилав їй букет з квітами і не підписував свою таку карточку, візитівку. Але вона точно знала, що ці квіти саме від нього. За словами Ельзи Скіапареллі, він більше так і не одружувався ні на ком. Тобто вона залишила в його серці неймовірний такий слід. І тут Ельза вирішила, що, напевно, її нещасне кохання закінчилося. Оця полоса подій, які не сприяли нічому серйозному, теж завершилася. І тепер можна не впадати в такі серйозні глибокі почуття до чоловіків, і можна просто ходити та фліртувати з хлопцями, ходити багато на побачення. І в неї навіть була така фішка, що її улюблений колір був ліловим. І всі її залицяльники, з якими вона там фліртувала або мала якісь відносини, носили якийсь елемент одягу такого кольору. Або краватка, або платочок, або ще щось, або якась там вишивка. Але їй було важливо, щоб всі знали, що якщо хлопець одягнутий в ліловий відтінок, то це обов'язково залицяльник Ельзи Скіапареллі. І батьки, звичайно, бачивши доньку, гуляючою з різними залицяльниками та хлопцями, вирішили, що пора Ельзі одружуватися та виходити заміж. І до цього в неї була така історія з руським. На бранчі ми розглядали тільки другу частину цієї історії, але перша частина була того, що ну, значно старший чоловік, походження з Росії, дуже такий негарний, такий косий, кривий, як описувала його Ельза Скіапареллі, залицявся до неї і навіть просив у батьків видати заміж доньку за нього. Але батьки на той час відповіли ні.
Тому що вважала, що Ельза Скіапареллі ще занадто молода для того, щоб виходити заміж. Ельза Скіапареллі в своїх мемуарах описує те, що вона головою розуміла, що це міг би бути гарний союз, тому що він такий інтелектуальний, цікавий, він при грошах. Але вона хотіла чогось більшого, вона хотіла кохання, якого ніколи не бачила у своїх батьків. Вона хотіла пристрасті і таких міцних, класних сімейних стосунків. Тож, коли Ельза вже досягла такого віку для одруження, так, для створення сім'ї, і цей руський знову з'явився на горизонті, і вже на цей раз батьки сказали: видамо заміж тебе за цього чоловіка. Ельза Скіапареллі зі страхом на очах розуміє, що їй треба тікати з дому, бо виходити заміж вона не хоче. І саме так вона втікає до Лондона і влаштовується такою викладачкою в сім'ї італійської мови. Але перед тим, як потрапити до Лондона, вона зробила це через Париж. І це були її перші візити в столицю моди. Саме тоді, коли вона зійшла з потягу, сказала, що ні, от це місто, в якому я колись буду жити. Там вона зустріла такого свого давнього знайомого, який одразу вів її у вирій подій, можна так сказати, запросив її на вечірку. І насправді це ще був один такий вже залицяльник за кордоном. Ну а в Лондоні вона вже зустрічає свого офіційного чоловіка Вільгема, з яким заручається на другий день після знайомства. От настільки він її охопив цією цікавістю, так, бо він називав себе екстрасенсом, лектором. Він був польського походження. На четвертий-п'ятий день вони одружилися, але, як ми знаємо, Вільгем, він виявився таким чоловіком ненадійним. Він був і аферистом, бо його депортували з Лондона, так, з Англії через звинувачення у шахрайстві, через свої ці екстрасенсорні здібності. Він був альфонсом, бо жили вони завжди майже на гроші Ельзи Скіапареллі. І він був зрадником, бо він зраджував їй у Ніцці, куди вони переїхали з Лондона. Він їй зраджував вже і у США. І коли Ельза Скіапареллі вирішила все ж таки покласти край цим відносинам, вона вже була вагітною і народжувала, ну, насправді вона в повній самотності та бідності. І вже коли вона приїжджає до Парижу, вона, ну, не можна сказати, що це був її залицяльник, але ця ситуація показує, наскільки Ельза Скіапареллі була такою магнітом, так, для чоловіків, бо Відомий кутюр'є, батько такого кутюру Поль Пуаре, він надавав Ельзі Скіапареллі свої костюми, свої туалети для того, щоб вона просто виходила в них у світ. І він, до речі, правильно робив, бо Ельза Скіапареллі стала потім справжньою інфлюєнсеркою і підвищила йому продаж, так, в його модному будинку. Згодом вона накопичує певні кошти та відкриває свій модний дім. І дім вона відкриває теж частково на гроші одного залицяльника. І згодом в неї з'являється ще один чоловік, який в неї закохався і який спонукав її відкрити другий модний дім у Лондоні. І саме через його вмовляння вона вирішує там відкрити свій модний дім. І дійсно він і теж якимось чином профінансував це заняття. Комерційно в перший період цей модний дім був не такий успішний, бо Ельза Скіапареллі, незважаючи на те, що перетягнула пів свого колективу з Парижа туди, вона найняла не дуже якісних, можна сказати, продажників, так, цих колекцій. Згодом ми вже більше і не бачимо таких от, знаєте, гучних історій про стосунки Ельзи Скіапареллі. Єдине, що ми знаємо, що в неї був закоханий відомий художник. Бебе Берар був дуже відомим художником у Франції. В них з Ельзою Скіапареллі була не тільки такі дружні відносини, ще і приємна і дуже класна колаборація творча, бо Бебе Берар дуже часто малював для Ельзи Скіапареллі різні рекламні кампанії, різні ескізи, робив для неї портрети. І одного разу вона навіть замовила у нього ширму розписну. І з цього моменту, якщо б вони не вияснили деякі стосунки, могла б обірватися їхня дружба. Бо Ельза Скіапареллі, коли замовила цю ширму, вона, проходить місяць, проходить другий, а ширму все немає. І вона вирішує трошечки, так не турбувати відомого художника, може, в нього немає натхнення на цю ширму, так? Але художник з кожною зустрічею з Ельзою Скіапареллі був все більш похмурим і похмурим, знаєте, таким більш засмученим. І як виявилося, що він потім не витримав і сказав: ну, Ельза, ну невже вам не сподобалася моя ширма, яку я вам надіслав місяць тому? А вона каже: та може вона мені і сподобалася, але я ніякої ширми не отримувала. І, як виявилося, ширму доставили не туди. І саме через таку ситуацію потім з'ясувалося, що Берар намалював ширму вдвічі дорожчу, ніж заплатила йому Ельза Скіапареллі, але він з неї не взяв нічого додаткових таких коштів. Потім навіть він зробив їй пропозицію вийти за нього заміж. Він різко зізнався в своїх почуттях до неї, і, як описує Ельза Скіапареллі, вона ніколи так і не відповіла на його пропозицію. Ось такі в нас історії про чоловіків Ельзи Скіапареллі. Ми не знаємо, скільки їх було, скільки було меценатів, інвесторів в її бізнес, скільки було поціновувачів її таланту та краси саме серед чоловіків, і скільки насправді було в неї стосунків, і навіть з ким, так? Але дуже цікаві ці історії і люди, з якими вона якось так, знаєте, мала такий флірт, можна сказати. Тому, сподіваюся, вам була цікава ця інформація про неймовірну дизайнерку, матір сюрреалізму, яка перегорнула моду 20 та 21 століть. І якщо так, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимося в наступних відео.